Це ми бардак розвели на подвір'ї. І старі люстри, хто його знає, де їх потрібно дівати тепер. Друзі, всім привіт! В попередньому відео ми вичищали наш гараж. І ось тепер все, що було таке інструментальне і корисне, ми позаховували. А отаке всяке барахло, воно ще поки валяється. Ми ще не знаємо, куди її дівати. Так що ми почнемо відео з того, що ми зараз це все порозчищаємо. Потім польємо наш фундамент вже вкотре. Ну, ми його кожен день поливаємо. Завтра ми продовжимо це відео та знімемо опалубку та будемо пробувати закладати перші ряди цегли на наші перестінки. Підлогу я хотів заливати в залі, але є одна халепа, в мене щебеню дуже мало. Треба дозамовити щебінь, а це десь буде через днів десять. Так що поки що підлога відкладається. Ну, в принципі, розмітку підлоги можна зробити, а коли вже приїде щебінь, тоді вже буде по розмітці зразу собі бах-бах залили і щастя. В попередньому відео ми тут порозчищали, то тепер тут приємно знаходитись. Місця просто вагон. А було так, що ти заходиш і вже в щось вступаєш, і треба тако перелазити, щоб добратись до тачки, повигрібати пів цього, пів гаража, чи пів майстерні, цей, чи пів хліва. А тепер краса, ось заходиш, там інструменти, тут заходиш, цементик лежить ще наш, тут тачка гарно складена. Місця вагон. Мама зараз приїде, ми поки з Лукою прийшли двох, то зараз е, поприбираємо цю кучку, а тоді вже перейдемо до фундаменту. Старий матрас, він нам, в принципі, цей не потрібний, але я думаю, що закину його поки в старий будинок, хай лежить. Я його в будь-якому випадку викину потім, тільки зараз мені це впадло робити. Так. Як і всіх, може б колись пригодиться, хай полежить. А ці Д С П, в принципі, ще навіть непогані, навіть ще не порозлазились, так що їх можна буде використати в майбутньому на якісь корисні справи. Наприклад, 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 ну, зробити тут полички і ще якісь там барахло на ті полички складати. Анічка прийшла, і Адамчик прийшов, який не хотів шапку вдягати, правда? Аня, як доїхали?
Нормально. Розклала йому штук сім чи вісім шапок. Кажу, вибирай яку. Він хотів легеньку, кажу, все, легенької нема, на вулиці холодно. Вибрав через сльози оту <laughs> без зав'язок, бо у нас всі з зав'язками. За скільки ми приїхали? Приїхали на півгодини. Того, що Адам зараз знову почне всіх, він нічого не їв, бо одинадцята година. Друзі, привіт вам всім ще раз. Я заходжу без звички в цей хлів чи гараж, як там називає Толік. Так класно, кажу, ого.
То майстерня!
Толік каже, це майстерня, хай буде майстерня. Дуже багато місця, гарно ми прибрали. Кажу Толіку про цю сітку. Ось він її розкладає, що можна було б її сюди почепити. Але для чого її? Тут вона не, непогана, я тобі скажу. А тут як? По суті, залишилося одне сміття. І скло якесь непотрібне. І каміння, і блоки, і все підряд.
Тільки що ви спостерігали п'ять секунд, а може менше чи більше. Безполезної роботи, непотрібної, ми крутили, розкручували сітку, а потім Толік каже, для чого вона мені взагалі треба? Замотав її і кинув на металолом.
З оцих всіх плафонів, люстр і всього остального барахла нам єдине, що знадобиться, це оці штучки, да?
Ага.
Отакі. Їх можна і на двір повісити, в принципі, нормально буде. І оця дуже класна. А оце от, я не знаю, куди його <laughs> в хлів хіба що, як будемо курей тримати, щоб було з комфортом.
Ну,
Оце так само, куди його дівати?
краще вивезти на сміття, кому треба, той забере.
Оце, оце. Да, десь там акуратно покласти, десь на смітнику і все. Бо вони мені, в принципі, не потрібні, оці люстри. Ця то взагалі, диви, яка величезна. Ця ні? Во. Опа.
Ого, ну гарно.
Це на другому поверсі в тій кімнаті вона була.
Якщо біла кухня буде, то дуже буде гарно йти оця, ця люстра червона з білим.
Ти мені скажи, ти захочеш її в себе залишати?
Один, два, три, чотири лампи прикручуються, прикинь.
Кай
Оці то позалиш.
Це, це ролики такі були.
Їх нема, мама. Їх сон тепер нема.
Тепер їх нема.
Так що оці чотири залишаємо, оцю залишаємо, а ці вивозимо.
Їздити.
І цей, дивись, десь тут ще. Навіть лампочку цілу знайшов.
Має зле, навіна, навіна.
Добре, молодець! А це куди?
Ну, диви, я відкриваю.
Толік відкрив нашу літню кухню. Дивіться, як тут гарно. Залита підлога. Тут стоїть з кухні комодик, шафа.
Чекайте. Тут я не знаю, що навіть лежить, ми тут ще навіть не заглядали.
Я всій красі. Тут, а да, ми навіть тут ще нічого не рилися, не дивилися.
О, дивіться!
Як так?
О, прикинь, що в нас є.
Глечик Лука знайшов. Ух ти!
Бачиш?
Ух ти, ще одні санки, ура!
На.
Так що. Це бачиш, як підлога сідає.
Ну.
Коли ти неправильно заливаєш підлогу, ось, тут просіла, а тут, де був фундамент, то вона залишилась. Бачиш, як тут про...
Угу.
лопнуло зразу.
Тут ще якась штука є. Там щось теж не знаю що.
О, диви, мам, мука тут навіть є.
Це не мука, це якась плитка.
Це не знаю теж, що це таке.
Навіть рудка для мишей.
Це для туалета кришка. Добре, Лука, добре. Це такі плафони для того, щоб світло потім горіло.
І все.
Е-е-е! Адаме!
Мене просто лего.
Тобі не потрібна ця лампа, відійди від неї.
Не потрібно.
Вигребли не тільки те, що ми вчора повигрібали хліва, а ще й плюс порозгрібали те барахло, яке вже тут півроку валялося. І шифер прибрали, і там плівка одна лежала, прибрали. Ну, коротше. Дивишся, двір якийсь все більший і більший стає. О, краса! Зараз Аня те сміття довибирає. Навіть в хліві знайшли олівці, фломастери і ще там всяку ерунду. То тепер Лука тут прикрашає наш хлів, каже, що було гарно. Аня, набирай воду, зараз будемо поливати фундамент. А завтра вже його розберемо, так що сьогодні крайній раз поливаємо. Ой, краса! Любо глянути. Вже двадцять п'ятий раз хожу, дивлюсь на нього. Ще деньок, я думаю, потерплю. Нічого страшного не станеться.
Один, два, як я понакасаю.
Все, те, що мало розчистити, ми порозчищали. Оці люстри я повикладаю туди за ворота, у нас там є така лавочка. Якщо хтось захоче, забере. Ніхто не захоче забирати, то ми потім їх вивеземо на смітник. Може, там хтось забере. Дітей потрібно класти спати, тому що вчора вони лягли дуже пізно. Сьогодні ляжуть раніше і буде нам щастя. Як гарно все виходить. Поклали біля воріт зразу. Хто захоче, забере. Хлопці, їдемо додому.
Друзі, на вулиці холодіна така, плюс п'ять чи плюс сім, вітрище. Але ми на будинку і день два.
Сьогодні ми плануємо розібрати нарешті опалубку з нашого фундаменту під перестінки. Значить, треба вивести геометрію та покласти стіни. Хоча б перший ряд, щоб ми вже бачили, де в нас будуть як іти стіни. А тоді вже можна було підлогу заливати, але нам щебня ще не вистачає, тому, тому в мене цемент є, можливо, будемо класти зараз стіни. А як приїде щебінь, тоді вже будемо заливати підлогу.
Толік такий радий, це поки він ще не розбирає опалубку. Тому що там є такі важкі місця, де дуже буде важко дошки зняти. Порадій, поки що порадій. Ти вже що, починаєш?
А що чекати?
Так швидко?
Ну давай настроїмося, давай підемо. Перед розбиранням ці от прочитаємо, я не знаю.
Давай буду тобі теж щось допомагати.
Що ти будеш допомагати? Тримай болтики.
Вообще класно. Дякую.
Точніше ці саморізи тримай.
Зараз тобі принесу банку, хай вони тримають тобі. Я буду щось робити.
Зараз будеш доски разом зі мною виймати оці всі.
А.
Робити було весело це все, а тепер розбирати ще веселіше. Знизу цемент підтік під дошку, її переклеїло. Попробуй розбери тепер.
Але дуже гарно вже виглядає розібраним. Дуже гарно. До речі, а чого ти тут не робив тоньше, Толік? Отут от.
Де? Я робив по старому фундаменті.
А, тобі треба було і тоньше робити. Тут гарнесенько, так тоненько. Ну тут, мені кажеться, просто зашироко.
Я робив по старому фундаменті.
Закопав, коротше, Толік дошки так, що тепер не може виняти, вже кувалдою чим хочеш били.
Ні, вже вибили.
Ні, оці от, я кажу, дві.
А, оцю? Ну.
І фіг ти її виймеш, чим хочеш вибивали.
Я примерзла і все. Фу. Ще одну треба виколупати звідти.
А там є ще одна?
Да. Тут просто була яма вирита, знаєш.
Клас. Ну-ну-ну.
І я не мав як, то я мусив ще одну догнати.
Але я вам скажу, на такому фундаменті стіни вже будуть стояти сто років, то й двісті.
Да, да, да. Хвали, хвали.
Ну що? Ні, ну слухай, він...
Диви, щоб завтра воно все не розвалилося.
Він потужний фундамент. Хай тебе тішить те, що вона там одненька лежить, а все інше ти зняв ідеально просто.
Все, нарешті всі дошки ми повиймали. Тепер Аня несемо жилочку, натягуємо по двох стінах. Тут, а тут, а тут, а там, там, там. Вирівняємо, виводимо дев'яносто градусів і закладаємо перший ряд стін. Ох.
У нас будуть стіни.
Но. Все, тут труба нам спокійно заходить.
Я взяла жилку, хоча тут є жилка. Толік помірює вже труби. Тепер вже бере ще одну.
Ох, так. І тоді тут піде сорок п'ять, і ось тут буде труба десь іти наверх, на другий поверх.
Так, що далі ти робиш? А, то котик.
Отак воно буде, бачиш? Так що, бачиш,
До речі, не на самому краю. От.
да.
Ще сантиметр є.
От так будемо відміряти. Саморіза сюди давай мені.
А де саморізи?
Мисочка та, що ти мені давала.
А, во.
І шуруповерта давай.
Ой. Хух.
Це буде початок стіни.
На.
А де та жилку ж ти принесла?
Просто чи ти цю розкрутиш, я не знаю. На. Все і буде важче.
Я скажу, що ми, в принципі, фундамент не так же криво залили. <laughs> Взяли, протягнули жилку. Вона практично йде паралельно фундаменті. Ну там трошки кут завалений.
Зараз покажемо.
Ну там фундамент трошки кут завалений, але то все дурниця. І тут так само. Прикладаємо до стіни, бачиш? О. Бачиш, як рівно йде жилка?
Рівнесенько, да.
Да, значить тут рівно дев'яносто градусів.
Тепер ми з тої сторони так, так само робимо, да? А далі? Тут будемо щось робити?
А далі посередині забиваємо два кілочка. І так само від жилки до жилки має бути дев'яносто градусів. Або середня стіна ще простіше. Ти від однієї стіни відміряєш, допустимо, метр сорок. І з іншої сторони так само відміряєш метр сорок. І воно буде паралельно тій стіні, і так жилку натягуєш по тих мітках. Ось так, але ця стіна тут має бути так. Наш перестінок зійшовся з балкою верхньою. Ну як зійшовся? Максимально, максимально зійшовся, тому що цей перестінок буде впиратися в балку, а тут будуть іти сходи. Так що нам треба зараз якийсь підвіс, відвіс, щось зробити, щоб відміряти. Зараз я щось придумаю, почекай.
До речі, друзі, вчора ми їздили до Луцька, були на день народження в мого похресника. Дуже гарно відпочили, посиділи, трошки розслабилися від того всього, діти награлися. Коротше, виїхали в люди, що тут сказати. Були ми з ночовкою, сьогодні приїхали назад вже і далі готові працювати. До речі, варто такі собі відпочинки робити, хай навіть невеличкі. Зміна обстановки, да. Правда, що хочу сказати, ми ночували в бабусі в квартирі, там дуже сухо, двадцять тридцять відсотків вологість. І порівняно з будинком реально дуже важко дихати, спати, це просто. Ми цілу ніч, Адам біля нас спав, крутився, вставав сто разів і пив водичку. Толік не міг заснути, я так само крутилася зранку, встаю, голова болить. Дуже відчувається різниця між квартирою і будинком, якщо вже звикаєш. Ми, до речі, коли жили в Луцьку в бабусі, ми, нас тоді не було змоги купити цей зволожувач повітря. Ми брали обичну пирскачку, і <laughs> Толік перед сном ходив, пирскав. Ми так піднімали вологість. У нас була така ця, був такий приборчик, де показувало. То ми піднімали до п'ятдесяти, це вже максимум. А, і ще ми клали такі холо... ці мокрі вологі тряпки на батареї. Навіть не вологі, а такі мокрі-мокрі прям. Що ти робиш?
Боже милий, думаю, чого тобі цей кусок молотка, ти ой, для чого його використовуєш? Ой, як на мене, на мене, то десь отут от, а тут взагалі нема нічого. Я не розумію, чого ти коли заливав, не поклав леску. Так само не зробив.
Ну, бо тому що тут плита, я не міг тут залити. Я лив по старому фундаменті.
Толік, ти його як не хили в сторону, воно там, де воно є.
Правильно позначив. Стоп. У нас коридор вийде на п'ятнадцять сантиметрів ширший, ніж ми собі по плану там. Ми там по плану робили метр сорок, тут буде метр шістдесят п'ять. Тобто ми п'ятнадцять сантиметрів, виходить, з ванни забрали.
А. Ціла кімната.
Ну вони нам ні на що не вплинуть, ті п'ятнадцять сантиметрів, знаєш. Тому що пральна машина по-любому тут влізе, да? А тут просто не більший умивальник огромний влізе, а маленький якийсь.
Ну, я хотіла умивальник такий, щоб не, як ти казала вже, щоб не лягав на пральну машину.
Все, дві точки є, забиваємо два кілочка, прив'язуємо туди жилку так само.
Може, не тут, тут Я тобі скажу добре, що діти сплять. Знаєш, по якій причині?
Це, це весело.
По-перше, весело, а по-друге, ти сам просто це робив два рази довше. А так ми собі двоє натягнули, все подивились, поміряли. Взагалі класно. Треба вже просто що робити? Колотити цемент, да? І робити стіни.
Що воно не влазить, скажи?
Правильно чи ні?
Да, зараз відро цементу заколотим щось. Не влазить <laughs> щось в землю.
То бери щось, щось гостріше бери. Ой.
Е, натяни там добре.
Натягнула.
Натянула?
Так воно...
Та тут ще більше, тут метр шістдесят вісім десь буде. Знаєш, цей кілочок треба отако пересунути.
Почекай.
Отако. І тут щось вперти в нього. Щоб він не з'їхав.
Толік, давай ти визначиш, як, щоб рівно було воно. Я можу і так поставити, буде рівно, мені йде.
Отак буде. Ти по, ти по цьому, по лінії тримай. Значить, розмітку ми кинули, так як мають бути стіни. Можна, в принципі, класти перший ряд. Тільки, тільки, тільки ще одне. Ще одне. Нова пошта. О, посилка приїхала.
Ура!
Якась. Не знаю, треба піти подивитись. Потім ми закладали, до речі, на рахунок стін. Ми будемо сюди робити стін. Двері. Проєм буде вісімдесят сантиметрів, а самі вхідні двері, отак, щоб заходити полотно, сімдесят сантиметрів. Для ванни цього отако більш ніж достатньо. Тут у нас не буде нічого, тут буде пральна машина, унітаз, умивальник і бойлер. Можливо, ще на стіну повісимо, і то не факт, я ще не впевнений. Е, ось тут двері, бач, мають бути. Типу не по центру, а зміщені.
А яка тобі різниця, де двері?
Во, отак.
Ну вони будуть зміщені, ну то візьми собі на глаз, да постав двері, хочеш тут десь змісти крапельку.
Во.
І во, звідси хай двері твої починаються.
Е, дев'яносто сантиметрів.
Де то воно планка? Отут закінчуються сходи. Отут у нас сходи будуть закінчитися саме. Якраз можна на периферії сходів зробити проєм, поняла?
Нічого, я, наприклад, ні.
Во, дивись. сімдесят сантиметрів. Оце, ой, вісімдесят, це буде проєм.
Тут що, ну трошки...
А знаєш, чого під кінець я не хочу?
Чого?
Бо тому що якщо ти тут бойлер повісиш чи ще щось, щоб ти в нього носом не впиралась, коли будеш.
Так ти можеш його і там повісити біля машинки, тобі що буде прикольніше.
Біля машинки не повісиш, бо там сходи. До краю стіни залишиться тридцять сантиметрів. Тут у нас стіна буде закінчуватись. тридцять сантиметрів це буде персик. А самі двері сімдесят сантиметрів. Во, отакі тебе двері будуть. Во. В ванну кімнату тако зайти. Тобі хватить їх з головою. Мішаємо цемент і до роботи. До твого тата в кімнату заходять, там двері сімдесят сантиметрів.
Але, до речі, якщо дивитися по дверях, тато Толі каже, в моїх батьків в кімнаті, там такі величезні двері. Я кажу, там можна ставити ще менші ванну, якщо судячи по тих цих.
сімдесят? Просто менші ванну. Знаєш, чого ванну менші не ставлять?
Там роблять ванну менші двері.
А знаєш, чому ванну менші не ставлять?
Чого?
Щоб е, пральна машина, ой, цей, щоб ванну можна було занести.
Так, мене хтось дзвонить. Напевно, вже малі повставали. Да. Алло?
Аня їде до дітей, я зараз мішаю цементний розчин і хочу покласти перший ряд цегли, щоб вже намітити, що де має стояти, і будемо собі далі. Може більше покладу, побачимо, як воно буде, як робота піде. Бо я ще не впевнений, я останній раз цеглу клав, коли підвал мурував. От брехло, я ще ж колодязі там робив. Ця перемичка буде над нашим каналізаційною трубою. Такий я невеликий отвір зробив в фундаменті. Цю залізячку положимо на перемичку і на неї вже будемо класти нашу цеглу.
Один ряд поклали, вже початок мурування стін наш закладений. Ось так у нас будуть стіни. Тут буде вихід на другий поверх. Я тут фундамент нічого не заливав, тут десь дев'яносто вісім сантиметрів. Ну, віднімемо на штукатурку з двох сторін, віднімемо якісь планки-шманки, якраз дев'яносто буде. Тут у нас буде вхід в ванну кімнату. Широко, нормально. Двері будуть якраз на периферії сходів. І тут глуха стіна. По краю поклали, там я вам вже показував, що поклав я. Гарненько, красивенько, надіюсь, рівненько. Тоже надіюсь, що рівненько, я не впевнений, але рівненько. Це можна жилку знімати і натягувати, закладати кути і лопашити вже другий ряд там. Зараз попробую, може другий ряд покладу і все, буду йти додому. І так, друзі, значить, що ми зробили? Перший ряд поклали, другий ряд кути я виклав, іду я вже додому. До речі, друзі, хто дивиться канал Вовки Бруса, знаєте, що він проводить збір на автомобілі для зе ес у. Та не тільки на автомобілі, але також для аптечки та прилади нічного бачення. Якщо у вас є бажання долучитись до збору, всі посилання на донат будуть в описі під цим відео. Наступне відео будемо далі продовжувати робити перестінки. Якщо привезуть щебінь, тоді вже займемося заливанням підлоги. Дякуємо, друзі, всім, хто додивився відео до кінця. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, бережіть себе та зустрінемося в наступному відео.